Сьогодні черговий раз не відбулося судове засідання, в принципі, з такого прохідного питання, там черговий обшук, який здійснювався, як завжди, незаконно, славнозвісним слідчим Яблонським, який має розслідувати справи Майдану, а намагається розслідувати, як укладалися харківські угоди і чомусь звинуватити в них Петра Порошенка, як це зараз характерно для влади. Але чому ми вирішили, що це має бути цікаво суспільству? Тому що для обґрунтування цих дій слідчих у цьому кримінальному провадженні з'явилося тут досить таке неординарне документ, висновок таких собі експертів, які призначені були цим самим слідчим Яблонським, який, ну, по-перше, юридично нікчемний, тому що в нас кодекс кримінально-процесуальний, він прямо забороняє проводити експертизу з питань права. Вважається, що судді, слідчі і прокурори достатньо інформовані в правових питаннях, щоб самим оцінювати дії тих чи інших людей на відповідність їх законам. І ця експертиза, слідчий Яблонський вирішив доручити групі експертів з'ясувати, чи діяв Петро Порошенко як міністр, як народний депутат, як президент України, як громадянин у відповідності до Конституції України і закону. Це само по собі вже робить цю експертизу нікчемною. Далі там склад експертів, серед яких є фахівці, вони прямо не соромлячись про це написали, фахівці у сфері інтелектуальної власності, у сфері пожежної безпеки і у сфері техногенних вибухів. Я не жартую, це саме люди, які є спеціалістами в цих досить важливих сферах життя, вони оцінюють питання відповідності дій міністрів, президентів Конституції України. І далі вже, ну, відповідно, що такі люди могли зробити, далеко пішли з висновками, і таки так, тому що вони в цьому експертному дослідженні зробили висновок, що зміни до Конституції України, якими було затверджено стратегічний курс України на членство в НАТО, на зміну позаблокового статусу, який був до того, на спрямованість на європейську інтеграцію, на членство в Європейському Союзі, це, виявляється, є протиправним і шкодить Україні. Тобто ми зараз бачимо, що ДБР це вже не вперше, абсолютно намагається інтегрувати в наше життя, в наше законодавство абсолютно проросійські такі собі позиції про те, що курс до НАТО був шкідливий, Конституція наша незаконна, це хоча це абсурд і оксюморон. Навпаки, закони і життя мають відповідати Конституції, а не якісь експерти оцінюють конституційність тих чи інших дій нашої влади. І я переконаний, що оскільки це саме нам нав'язують якраз держава-агресор, нейтральність і Позбавлення нас перспектив членства в НАТО. Тобто я не здивуюся, якщо цю експертизу і ці рішення ДБР і особисто слідчого Яблонського, як вже це було, будуть цитувати якісь персонажі типу Лаврова чи, вибачте, керівництва іншого керівництва держави-агресора. Тобто ми черговий раз бачимо, коли ДБР впроваджує в наше життя і намагається переконати всіх про те, що правильною позицією є позиція держави-агресора.